Друзі, вітаю на каналі АСА. З вами Ігор Млечко. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. І сьогодні ми поговоримо про те, як держоргани тестують гіпотези з тиску на бізнес або що таке тренди прокурорські. Це цікава історія про спроби наробити галасу і створити загальну проблему для гравців ринку постачання обладнання закладам освіти. Іноді буває так, що державні та правоохоронні органи періодично тестують гіпотези нових трендів. Якщо тест виявляється успішним, то народжуються нові категорії спорів. І, відповідно, кожна нова категорія, ініційована таким органом та яка пройшла верифікацію судом, в реперспективі стає вагомим тягарем для всіх учасників відповідного ринку. Так сталося, що одну з таких гіпотез вирішив перевірити на нашому клієнті орган прокуратури. Публічні закупівлі за державні кошти. Пройшов тендер, сторони підписали та виконали договір. І раптом прокуратура звернулася із позовом до суду в інтересах держави про визнання такого договору недійсним із наслідками застосування подвійної реституції. Тобто замовник має повернути товар, а наш клієнт має повернути гроші, які він отримав за цей товар. Ідея прокуратури полягала в тому, що замовник закупівлі під час проведення тендеру поєднав в одній закупівлі по предмету товари різних груп. Дійсно, по закону така дія заборонена. Конкретно в нашому випадку пройшла закупівля в одному тендері як комп'ютерної техніки, так і спеціалізованого програмного забезпечення галузі освіти. Одне та інше обладнання та програмне забезпечення визнаються товаром згідно класифікатора, а тому їх поєднання в одній закупівлі недопустимо. Це була позиція прокуратури, і на перший погляд вона виглядала досить сильною, але був нюанс. Закон на час проведення тендеру допускав можливість при закупівлі товарів закуповувати одночасно і послуги, що пов'язані з такими товарами. Цей нюанс був використаний при формуванні стратегії захисту по наступній алгоритмічній структурі. Перше. Спеціальне законодавство галузі освіти публічних закупівель ототожнює послуги з наймом орендою. Друге. Програмне забезпечення передавалося нашим клієнтам в форматі строкової ліцензії. Третє. Програмне забезпечення розглядається об'єктом права інтелектуальної власності. Четверте. Законодавство сфери інтелектуальної власності ототожнює ліцензію з правом користування об'єктом. П'яте. Надання майна в користування – це є найм. А тому повертаємося до першого пункту. Законодавство про публічні закупівлі ототожнює найм з послугою. Шосте. Одночасне постачання програмного забезпечення та обладнання, тобто товару, відповідає цілям освітнього процесу, оскільки одне без іншого втрачає сенс.
Відтак, суду було доведено, що строкова ліцензія на використання комп'ютерної програми розглядається наймом, який в свою чергу є послугою, а тому в даному конкретному випадку програмне забезпечення поставлялося не як товар, а як послуга, а тому поєднання обладнання та програмного забезпечення в одній закупівлі жодним чином не протирічило вимогам законодавства України. І цю справу в певному сенсі можливо назвати прецедентною та небезпечною для всіх гравців ринку постачання технічної продукції закладам освіти. І суть в тому, що поєднання в одній закупівлі як обладнання, так і програмного забезпечення – це була звичайна масова історія на ринку України. І якщо припустити, що справа, про яку я розповів, була б програна, то цілком логічно спрогнозувати негативні наслідки для всіх учасників відповідного ринку. Адже у прокуратури був би позитивний прецедент, який би використовувався в аналогічних позовах по всій нашій країні. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. З вас лайк та підписка, і до нових зустрічей.